Привіт, привіт, народ! От вам слідуюча історія, пов'язана з возами. Співпрацював я з тим чоловіком з возами багато років. Виглядала наша співпраця таким чином. Він до мене дзвонить там регулярно і каже: "Що там, Василю, що маєш? Або, може, що бачив когось цікаве?" Я кажу: "Є те, є те, є се". Ну, звичайна справа, кинув фотографії. Подивився, він там, я так розумію, консультувався з дизайнерами інтер'єру. Язика можна зломити. Ну, таке діло. Там в нього були спеціальні люди. І я вам скажу, він їм недаремно платив зарплату. З такого, між нами говоря, сміття вони такі речі робили. От вам скажу для прикладу. Якось на фотографіях він побачив в мене такі борони ковальські, що до коней. Всі знають, які вони. От. Дзвонить до мене: "Василю, а що то в тебе там таке лежить?" Кажу: "Борони". Ну, понімаєте, чоловік городський. Можливо, перший раз таке слово чує. "А що то таке?" Ну, кажу, так і так, така штука. Використовується для того, для того. Ковальська робота, всі діла. "Добре, я тобі передзвоню". Через деякий час знов передзвонює: "Василю, скільки ти хочеш за них, що до чого?" Ну, договорилися по ціні. Але в нього була така фішка. Всі металеві деталі він любив, щоб я покрасив чорний колір і золотою краскою побризкав так чуть-чуть, знаєте. І він так само за ті борони. Ну, я так зробив і при слідуючій доставці ті борони йому привіз. Все нормально, все по-людськи, розрахувалися. Пройшов деякий час, я знов попадаю до них на об'єкт. І він каже: "Йди, Василю, подивися. Як то ти казав, бо, каже, я все забуваю, як воно називається, треба записати". Кажу: "Борони". "Да, борони, йди покажу". Я вам скажу, яка звичайні борони, якими скородять городи, чуєте? Ті дизайнери придумали, повісили їх на стіну, так в шахматному порядку, плюс стельвагу. На них там причепили якісь квіточки, що плетуться. Я вам кажу, така красота. Навіть ніколи не подумаєш, що така дурня і так файно може виглядати. От. От такі бували приколи. А ще була історія про драбину, то вже буде слідуюче відео.